Як Верховна Рада продовжує путінізацію України або мова про законопроект номер чотирнадцять нуль п'ятдесят сім. В сьогоднішньому ефірі я хочу розповісти про загрози, які існують для свободи слова, для журналістів, в першу чергу для журналістів-розслідувачів, від простенького, нібито на перший погляд, законопроекту. Варто відзначити, що в українському інформаційному просторі про загрози від цього законопроекту вже було сказано, сказано журналістами-розслідувачами, але насправді увага до нього прикута, на мою думку, недостатня. Чому? Тому що це ще одна чергова із цеглинок на шляху до формування в Україні путінізації. Що я називаю путінізацією України? Путін став теперішнім Путіном далеко не за один день. Шлях від наступника Єльцина, ще при живому Єльцині, і до теперішнього Путіна, диктатора чи навіть царя, він насправді про, складався не з одного року і, власне, відбувалися на цьому шляху величезні зміни. Зміни в тому числі і законодавчі, в плані критики, в плані розбірок із опонентами, в плані законодавчого, створення законодавчого підґрунтя для того, щоб задавити всіх інакомислячих, в плані того, щоб посадити по тюрмах справжніх націоналістів, і мова йде саме про справжніх націоналістів на Росії, а не про ФСБшні проекти з розряду Стрілкова-Гіркіна. Насправді, попри те, що московська пропаганда малює Путіну образ борця з новим світовим порядком, він є одним із ключових осіб, хто, власне, займався винищенням справжніх націоналістів на території Московії. Ну і знову ж таки, влада на території Московії, очевидно, не діє в інтересах російського народу. Але це не тема нашого сьогоднішнього ефіру, я просто пояснив значення слова путінізація, а зараз хочу повернутися до законопроекту номер чотирнадцять нуль п'ятдесят сім. Зареєстрований він у Верховній Раді двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під назвою «Проект закону про внесення змін до Цивільного кодексу України у зв'язку із оновленням рекодифікацією положень книги другої». Ініціаторами, авторами законопроекту є дуже-дуже поважні особи. Серед них Стефанчук Руслан Олексійович, Корнієнко Олександр Сергійович, Стефанчук Микола Олексійович, ви бачите навіть такий братній підряд, Камельчук Юрій Олександрович, Кондратюк Олена Костянтинівна. В цьому законопроекті містяться досить цікаві положення і, попри нейтральну назву, в статтю двісті сімдесят сім пропонується змінити в деякому іншому формулюванні. Мова йде про право на спростування. Пункт два статті говорить, що недостовірною вважається інформація, яка не відповідає дійсності та або викладена неправдиво. Недостовірною вважається інформація, яка порушує презумпцію невинуватості, доки вину особи не доведено у визначеному законом порядку і не встановлено обвинувальним вироком суду, що набрав законної сили.
Що мається на увазі? Візьмемо славнозвісні яйця по сімнадцять. Договір було укладено, підписано одним із заступників міністра оборони Резнікова про постачання Збройним силам України яєць по сімнадцять гривень. Скандал величезний, тоді лише на одній закупівлі збиралися вкласти, вкрасти близько чотирьох мільярдів гривень. До цього часу, незважаючи на те, що пройшло вже більше двох років, до цього часу немає обвинувального вироку суду. Що це означає, виходячи із редакції в запропонованому законопроекті? Всі фрази про яйця по сімнадцять, всі насмішки з Резнікова, з його заступника, всі розмови про мародерство на крові, про розкрадання коштів на забезпечення Збройних сил України, це все, виявляється, порушує презумпцію невинуватості, адже немає обвинувального вироку суду, що набрав законної сили. І недостовірна інформація повинна бути спростована. Тобто всі ці журналісти, які викривали власне цю всю корупцію, власне, включно зі мною, адже я чимало часу приділяю для того, щоб висвітлювати порушення нашої влади, перепрошую, не нашої влади, а влади в Україні. Все це буде вважатися недостовірною інформацією до моменту, поки обвинувальний вирок суду не набере сили. І це означає, що фактично всім журналістам в рамках таких розслідувань можна заткнути рот. Пишеш про фортифікації, про розкрадання на фортифікаціях, а є обвинувальний вирок суду. Недостовірна інформація, спростовуй, неси відповідальність. Пишеш про розкрадання на Збройних силах України, про завищення бюджетів, про закупівлю навіть барабанів бомбосховища. Ну і що? Це достовірна інформація, і ціна була завищена в два з половиною рази. А де вирок суду? Нема вироку суду. Мовчи, заткнись і тихенько сиди. І такий приклад можна навести стосовно будь-чого. Сумніваєшся в тому, що дрон «Паляниця» буде завдавати дуже великої шкоди? До цього часу не віриш в те, що «Фламінго» будуть надзвичайно ефективними ракетами, а компанія Firepoint, в якій засновниками не є фахові інструктори і яка відразу отримує двадцять п'ять відсотків бюджету на е, виробництво дронів для Збройних сил України, сумніваєшся в тому, що це буде ефективно, особливо на тому, в тому зв'язку, що вона пов'язана із Тимуром Міндічем, якого, можливо, прослуховували НАБУ і, можливо, щось там записали. Це все недостовірна інформація.
Самі плівки НАБУ стосовно Міндіча – це також недостовірна інформація, адже ж обвинувального вироку суду немає і так далі. Цей перелік, який я зараз говорю, його можна продовжувати до нескінченності. Я спеціально хотів навести найпростіші такі достатньо очевидні приклади стосовно того, що в такий спосіб можна заткнути практично з будь-якого питання. А наші правоохоронні органи можуть протрактувати будь-що так, як їм потрібно. Адже вже неодноразово наші чиновники виходять і свавільно трактують Конституцію. Брутально порушують тринадцяту-чотирнадцяту статтю Конституції, яка говорить про те, що земля і надра належать українському народу. А вони це все розпродають з молотка. З одного боку, Путін забирає з допомогою сили, з допомогою зброї, з допомогою терору. З іншого боку, політико-економічними такими методами здійснюють викрадення нашого національного багатства. Сумніваєшся в тому, що в Україні дозволено множинне громадянство? Адже стаття чотири Конституції говорить, що в Україні існує єдине громадянство. А є вирок суду з цього приводу? Немає? Так чого ж ти тут брешеш на нашу найсвятішу, найгероїчнішу зелену владу? І ця ситуація – це не просто насправді загроза. Справа в тому, що можливість втрати влади для Зеленського, для Єрмака означає не просто втрату влади, а і те, що недоотримання, так би мовити, прибутку із закупівель, із розпродажу української землі і надр, але окрім цього, це ще й з'являється гіпотетична можливість притягнення до кримінальної відповідальності за величезну кількість всього. І тому зараз вже наперед, в тому числі і готуючись до можливого початку політичного сезону, так би мовити, який розпочнеться відразу після появи якого-небудь перемир'я, хоча, скоріш за все, перемир'я, принаймні ближчих півроку, не планується, але раніше чи пізніше політичний процес в Україні відновиться, так відразу наперед потрібно підготувати такі закони. І як тільки хтось буде з'являтися із критикою стосовно будь-чого, стосовно розмінованого Чонгару, стосовно того, що з Гостомеля були відведені військові частини, які повинні були обороняти Гостомельський аеропорт, стосовно того, що до наступу з півночі взагалі не готувалися, і через те московська армія змогла за добу, фактично за півтори доби дойти до столиці. І, власне, одним із наслідків цього всього були жахливі злочини, які побачив весь світ в Бучі, в Ірпені, Гостомелі. Інформація стосовно цього всього, за умови, якщо немає вироку в бік чиновників, які здійснили злочинну бездіяльність або свідому діяльність в інтересах ворога, тобто в інтересах путінської Московської армії. Це все може вважатися відповідно до дійсного законопроекту, який вже зареєстрований у Верховній Раді, недостовірною інформацією. І журналістів можуть зобов'язувати спростовувати таку інформацію і ще й притягувати до кримінальної відповідальності. Це все в перспективі, тому що, як я вже і казав, Путін став Путіном не за один день. І ті всі жахливі процеси, які відбувалися на теренах Московської імперії в її теперішньому вигляді, ну, інструментарій, пропаганда, ідеологічна обробка масової свідомості українців відбувається в дуже споріднені способи. Інше питання в тому, і проблема в тому, проблема влади в Україні в тому, що ми, на відміну від московського населення, маємо іншу ментальність. І навіть коли в нас були чи князі, чи гетьмани, то князя віче могло вигнати, а гетьману чи козацькому отаману після походу могли відрубати голову, якщо він робив в поході щось не так. В той же час, як на Московії постійно вчилися цілувати одне місце того, хто сидить на царському троні, чи після більшовицького перевороту, власне, хто очолює Кремль. Ну, щоправда, тут варто відзначити, що характеристики тих фарисеїв, паразитів, сатаністів, я навіть не знаю, як їх назвати, які після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року засіли в Кремлі, ну, вони фундаментально відрізняються від е, часів царизму. І це, до речі, дуже великий обман, коли нам прирівнюють е, стосовно знищення українців, стосовно нищення українського народу, коли нам порівнюють і царський період, і післябільшовицький. Ні, те, що зробили більшовики, і те, що нащадки більшовиків, а власне Путін і всі, хто навколо нього знаходиться, це насправді правонаступники і спадкоємці Леніна, Троцького, Сталіна і інших виродків, які знищували, зокрема, і український народ. Ну, тут варто розуміти, що відмінності існують.